10 грудня працює Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко. І зараз поговоримо про новий проєкт Мінрозвитку. Стартують навчання для жінок з транспортної сфери. Про це поговоримо зараз із Сергієм Деркачом, заступником міністра розвитку громад та територій України, Катериною Дацко, експерткою ОЕСР з розробки навчальної програми, виконавчою директоркою громадської організації «Фундація інституційного розвитку», та Юлія Білоус, проєктною менеджеркою. Вітаю вас. Пане Сергію, отже, 4 грудня стартувала навчальна програма для жінок-лідерок в транспортній сфері. Вона називається «Керуй змінами». Розкажіть, будь ласка, більше про цю програму і як міністерство долучилося до розвитку.
Дякую. Так, це дійсно наша ініціатива, нова управлінська програма саме для жінок в транспортній сфері. «Керуй змінами» ми її назвали. Чому? Тому що нам важливо, щоб жінки не тільки приймали там безпосередньо операційну участь в транспортній сфері, але фактично займали управлінські позиції і управляли саме змінами, тому що це те, з чим ми сьогодні працюємо в державі. Ця програма організована за підтримки Міжнародного транспортного форуму і Організації економічного розвитку і співробітництва. І я думаю, що вона буде досить активною з досвіду вже тих проєктів, які ми маємо з жінками в транспортній сфері. На сьогодні в нас велика криза кадрів загалом по всіх сферах економіки, і транспортна сфера – це не виключення. Ми всі розуміємо, що історично так склалось, що більшість транспортних професій, вони все ж чоловічі професіями за вже досвідом, який ми маємо. Ось, і ми бачимо, що в період після повномасштабного вторгнення жінки все частіше перенавчаються і вибирають для себе транспортну сферу. Ми так само запускали декілька проєктів для того, щоб перенавчати жінок, і в нас вже жінки і керують великими вантажними автомобілями, автобусами, і займають інші позиції в деяких транспортних компаніях. Ця програма покликана саме для навчання жінок бути управлінцями, лідерами, підприємницями саме в сфері транспорту і логістики. І цей курс передбачає, що всі жінки, які будуть проходити навчання, вони отримують набагато більше інформації саме і про транспортну сферу, а також і про ті навички менеджменту і управління, які потрібні керівнику і підприємцю. Нам дуже приємно про те, що в нас буде декілька, скажімо, таких завдань. Це не просто навчання, це там спеціальне завдання, які ми будемо давати жінкам, і вони будуть готувати свої проекти для того, щоб випуститись і отримати диплом. Це якраз в сфері і громадського транспорту в містах, це якраз в сфері і освіти, і науки в транспорті. І для нас дуже важливо розвивати ці сфери як міністерство. Тому міністерство на сьогодні досить активно працює з реформами в транспортній сфері, а також із залученням саме жінок в сферу транспорту. Тому ми впевнені, що цей курс, він сьогодні на часі, він потрібен, і ми, чесно кажучи, отримали багато навіть питань під час наших попередніх навчальних курсів для жінок, які саме просили дати додаткові якісь знання в частині управління і підприємницької діяльності. Тому це теж така відповідь на ті питання, які піднімали жінки в інших курсах в транспортній сфері.
Дякую, пане Сергію. Давайте поговоримо зараз, власне, про саму програму навчань. Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, з чого складатиметься програма, які будуть основні блоки, теоретична, практична частина, як ми почули, і хто буде тренерами і викладачами.
Так, дякую. Я доповню трішки пана Сергія, тому що дійсно ця програма є продовженням стратегічної цілі розвитку транспортної сфери, і враховуючи, що наразі у нас актуальним є питання гендерно орієнтованого відновлення, ми розуміємо, що жінки так опановують на сьогодні професії водійок різного виду транспорту, але в той же час в менеджменті підприємств цієї сфери досить небагато жінок. Ми це розуміємо, і для цього їм потрібні дійсно і лідерські певні навички, і безпосередньо вузькі навички у сфері. Тому ми з колегами розробили таку програму, яка має 40 навчальних годин в цілому, тобто це така програма, яка є додатковим навчальним компонентом до їх базової освіти. Вона складається з трьох модулів, і перший модуль якраз направлений на стратегічне знання сфери, тобто це на питання реформи, питання євроінтеграції, питання трендів у сфері транспорту, цифровізація, електромобільність, міжнародні стандарти, тобто все те, що на сьогодні просуває міністерство і те, до чого прагне Україна, щоб це запровадити. І ми розуміємо, що якраз лідеркам це саме ці знання дуже потрібні. Другий блок, другий модуль, він направлений якраз на стратегічний менеджмент. І тут від особистого менеджменту, тобто визначення стиля лідерки, якою вона може бути і як вона може себе реалізувати, до безпосередньо знань проектного менеджменту, як розробляти проекти, починаючи від ідеї, яка її запалює, і завершуючи вже реалізацією конкретними результатами, і, відповідно, правила взаємодії. Громадськість, бізнес, держава, те, на чому, в принципі, будуються партнерства і на чому реалізуються проекти. І третій модуль, ці два модулі у нас є в форматі онлайн, і тут ми плануємо залучати експертів вузькоспеціалізованих у сферах, про які вже сказав пан Сергій. Це безпосередньо і сфера комунального транспорту в органах місцевого самоврядування і основи бізнесу у сфері транспорту. Звісно, це державна політика, реформи, тому у нас будуть спікери, які представляють міністерство і наразі розробляють і впроваджують реформи у певних сферах. Тому це не академічне навчання, воно більше направлено саме на практику і на можливість поспілкуватися з тими, хто на сьогодні задає тон розвитку цієї сфери. Третій модуль є практичним модулем, який буде складатись з того, що наші учасниці протягом всього навчання, протягом двох модулів, вони паралельно з лекціями працюють зі своїми проєктними завданнями в групах, і вони будуть розробляти власні ідеї, власні проекти в різних сферах. Знову ж таки, наука, освіта, громадська діяльність, бізнес, органи місцевого самоврядування. І на третьому модулі офлайн вони матимуть можливість презентувати ці проекти, поспілкуватись з менторами, які будуть супроводжувати ці проекти протягом всього навчання, і безпосередньо поспілкуватись одна з одною, тому що в режимі онлайн вони будуть набувати навичок і знань, а в режимі офлайн вони можуть вже продемонструвати знання, які отримали, свої практичні здібності, поспілкуватись, сформувати певну мережу, певний нетворкінг між собою. І таким чином отримати такий повний блок від теорії до практики впровадження проєктів у транспортній сфері, зокрема, взяти для себе партнерства в межах тієї мережі учасниць, з якими вони будуть розробляти проекти. Ну і особливістю нашої програми є менторська програма, тому що ми передбачаємо, що протягом цього всього навчання і онлайн, і офлайн в подальшому ми будемо залучати менторів з транспортної сфери, зокрема жінок у транспортній сфері, які вже реалізували себе на керівних посадах, так само на державній службі, в бізнесі, в комунальному секторі, можливо, в органах місцевого самоврядування, які зможуть своїм досвідом, своєю енергією, своїми ідеями також запалити наших учасниць на крок вперед у своєму професійному розвитку. Тому це коротко про програму, такий змістовна складова.
Так.
Скільки жінок уже зараз навчаються в рамках цієї програми?
Це програма, яка ще не розпочалась.
4 грудня начебто ви...
Відбір.
Ага.
Так, ми розпочали відбір, і я думаю, що якраз про відбір і про тих, кого ми очікуємо на цю програму в межах тої інформації, яку я зазначила, якраз може розказати більше Юлія.
Да, пані Юлія, розкажіть, будь ласка, скільки взагалі жінок передбачено, що зможуть доєднатися до цієї програми і якими навичками треба володіти, якими якостями, щоб доєднатися до неї?
Дякую за питання. Ми очікуємо в результаті цього відбору відібрати 25 учасниць, які приєднаються до нашої програми. І хто може стати учасницею проєкту? Це представниці будь-яких компаній, будь-яких форм власності, приватні підприємства, державна служба, державні установи, органи місцевого самоврядування, експертки або активістки громадського сектору, представниці освітніх наукових установ, всі експертки, фахівчині, менеджерки середньої вищої ланки, які зараз безпосередньо працюють в транспортній сфері. Це є важливою умовою саме в профільних підрозділах, і мають бажання далі розвиватись і будувати свою кар'єру саме в сфері транспорту і логістики. Таким чином, одним із ключових критеріїв, крім того, що необхідно наразі працювати в транспортній сфері в профільному підрозділі, також є наявність управлінського досвіду. Оскільки ця програма розрахована не на початківців, які тільки хочуть навчитись керувати програмами чи людьми, а вже на таких більш досвідчених управлінців, які мають хоча б один рік керівного досвіду. А при цьому до цього досвіду відноситься не тільки фактичне зайняття керівної посади в якійсь установі. Мова йде про досвід де-факто, це може бути управління людьми, проектами, процесами. Якщо людина є експертом в своїй галузі, єдина, яка займається плануванням, бюджетуванням, реалізацією всіх ініціатив в межах цього напрямку і немає людей в підпорядкуванні, це також відноситься до управлінського досвіду. Таким чином, це мають бути, повторюсь, жінки, які наразі працюють в транспортній сфері і мають хоча б один рік управлінського досвіду в своєму бекграунді, і також вони мають бажання, амбіції для того, щоб надалі розвивати, будувати свій кар'єрний шлях в цьому напрямку, або формувати, закладати основи власного підприємництва.
і мають такі певні амбіції для того, щоб рухати цю галузь вперед. І в тому числі під час відбору ми також будемо звертати увагу на їхню мотивацію приєднатися до нашого проєкту. І для того, щоб потрапити безпосередньо зараз в пул учасниць, яких будемо відбирати і дивитись для подальшої участі, необхідно буде заповнити реєстраційну форму, до якої, там, крім того, щоб відповісти на деякі базові питання, додати своє резюме і заповнити мотиваційний лист, де зазначити, чому учасниця хоче приєднатися до програми, чому ми маємо обрати саме її серед інших учасниць, і яким саме чином вона планує далі розвиватись, рухатись свою кар'єру в транспортній сфері. Це, власне, ключові критерії. Наразі у нас відбувається прийом заявок на участь. З 4 числа ми розпочали і по 26 грудня приймаємо ці заявки. Ось на цьому слайді є QR-код з посиланням на сторінку міністерства, де наразі детально розписана інформація щодо цієї програми, і є посилання на реєстраційну форму. Так що ми дуже чекаємо всіх учасниць, яким це може бути цікаво. Ми впевнені, що ця програма дасть можливість керівницям і тим, хто дійсно планує впевнено рухатись в цьому напрямку, отримати все необхідне для того, щоб це реалізувати.
Дякую, пані Юлія. Пані Катерино, повернусь до вас. Я бачу, що в програмі цій навчальній буде окрема програма менторингу. Розкажіть, будь ласка, про неї, що вона передбачатиме.
Так, дякую за це питання. Я дуже коротко про це сказала перед цим, але дійсно це особливість нашої програми лідерської. Ми хочемо забезпечити індивідуальний супровід кожної учасниці. Їх небагато. Юлія сказала, що у нас буде до 25 учасниць. І, відповідно, так як це така пілотна перша така програма саме по сфері, вузькоспеціалізована, ми хочемо дійсно максимально надати їм, по-перше, певної комунікації з тими, хто вже досяг успіху в цій сфері, і саме для цього ми передбачаємо менторську програму. Ми будемо залучати менторів, знову ж таки, зі сфери, з тих, яких ми перерахували, це і бізнес, і комунальний сектор, і органи місцевого самоврядування, і державна служба у сфері транспорту. І підключати, скажімо так, таких наставниць до наших учасниць, які будуть менторити їх у мікрогрупах і, відповідно, забезпечувати таке індивідуальне спілкування в процесі розробки саме проєктів. Це їх перша буде така задача, поки вони будуть розробляти проєкти індивідуальні, ну, групові проєкти. І друга частина менторингу – це буде якраз безпосередньо індивідуальне консультування з питань саморозвитку, самореалізації, самопрезентації, руху по кар'єрним сходам. Можливо, якщо це питання тут залежить від того, які учасниці будуть за своїми цілями, тобто якщо це, наприклад, амбітні цілі в реалізації себе в сфері органів місцевого самоврядування і управління саме цим напрямком, то, звісно, ми будемо намагатись підключити тих, хто в цій сфері вже має певні досягнення, але разом з тим це можуть бути і ті громадські експерти зі сфери громадськості у цій сфері, які досягли також певних успіхів у реалізації проєктів, у співпраці з міжнародними партнерами, тобто ділитися якраз от тими успіхами і тими такими скілами, яких не прочитаєш в публікаціях, в книжках, да, а, напевно, тільки в живому спілкуванні. Тому буде оця система менторингу протягом усіх трьох модулів, і безпосередньо зі своїми менторками вони зможуть на третьому модулі побачитись офлайн і вже поспілкуватись ще більше в режимі живого спілкування, що є надзвичайно цінним.
Ви, до речі, зараз використали слово «менторка». Це значить, що саме жінки будуть залучені до цієї менторської програми, чи там буде якось розподіл?
До викладання у нас немає гендерних якихось вимог, тому що ми розуміємо, що для того, щоб надати вузькоспеціалізовані знання, тут ми будемо залучати експертів у сфері, і тут не залежить від того, чи це будуть чоловіки чи жінки, а от якраз до менторингу ми наразі працюємо над відбором саме менторок у цій сфері, для того, щоб дійсно жінки менторили наших учасниць, надихали їх своїми успіхами, ну, тому що ми розуміємо, що ми все ж таки, жінки між собою говорять, да, більш зрозумілою мовою, і надати певні секрети успіху наймовірніше зможе саме жінка.
Супер. А чого очікувати учасницям по завершенню курсу, окрім отриманих знань практичних і теоретичних?
Ну, перший здобуток, звісно, да, це знання, але найголовніше і одна з цілей програми, про яку якраз говорив пан Сергій, це безпосередньо мережа. Тобто, по-перше, це підтримка в сфері. Ми також будемо в процесі знайомити з роботодавцями, але ми розуміємо, що це жінки не ті, які прийшли шукати роботу. Це будуть ті, які вже реалізовані і, можливо, хочуть рухатись далі. Так, вони можуть зі сфери у сферу переходити. Ми розуміємо, що це можливо, якщо наразі жінка працює там в одній сфері, але вона там планує розвивати свій бізнес, та, або тільки планує його розвивати, а мала якийсь управлінський бекграунд у транспортній сфері. Тому, звісно, це контакти, це певне партнерство, ну і безпосередньо менторський супровід, який був, він точно надасть їм нові зв'язки і нові можливості.
Дякую вам. Шановні колеги, можливо, є запитання до наших гостей. Якщо є, підніміть, будь ласка, руку, вам передадуть мікрофон. Запитань нема. Тоді одне від мене наостанок, пане Сергію, чи планує якось міністерство по завершенню цього курсу долучатися до вибудовування таких от місточків між тими лідерками, які завершили цей курс, і зацікавленими бізнесами чи державними компаніями для того, щоб допомагати їм реалізовувати вже на практиці свої знання?
Я особисто в цьому курсі дуже зацікавлений, тому що в нас дуже багато вакансій в міністерстві саме на керівних посадах. Тому я дуже сподіваюся, що багато жінок, які надихнуться цим курсом, прийдуть працювати в міністерство і прийдуть працювати в державні органи і інституції, які займаються транспортом, тому що дійсно ці органи потребують професійних людей, і у нас дійсно сьогодні є брак кадрів, у нас є багато вакантних посад саме на управлінських позиціях. Тому я був би дуже радий саме їх залучити. Але говорячи далі, ми, звісно, працюємо з бізнесом. У нас вже є досвід співпраці більше ніж з 20 великими українськими компаніями, які залучають жінок відразу після навчань. Тому я впевнений, що в першу чергу жінки можуть мати більше шансів на підвищення в своїх компаніях однозначно. По-друге, звісно, в них відкриється дорога і до інших компаній приватних, з якими в нас вже є контакти, які зможуть пропонувати свої вакансії в своїх компаніях. Ну і, звісно, як я вже сказав на самому початку, ми дуже сподіваємось, що жінки виберуть публічну службу і прийдуть працювати для держави хоча б якийсь період часу і допомагати державі реформувати транспортну сферу.
Дякую вам. Я нагадаю, що ми зараз говорили про те, що Мінрозвитку розпочинає новий проєкт щодо навчання жінок з транспортної сфери. А команда Медіа-центру Україна вже працює над розкладом наступних подій. Слідкуйте, будь ласка, за нашими анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую вам дуже. Приходьте з результатами потім із учасницями.